Як нам вдається утримати енергетичну систему від розвалу? Чи вдасться відновитися до зими повністю? Що, як і коли будемо відбудовувати? І головне, де ми на це все візьмемо кро... де ми на це все візьмемо гроші? Цю тему будемо обговорювати із Олексієм Оржелем, експертом з питань енергетики. Бачите, коли починаю говорити про е, гроші і електроенергію, аж заговорююся. Е, отож, після нещодавнього російського обстрілу е, пішли розмови про критичні проблеми у нас зі світлом. Терористич... Терористи знищили чергову велику ТЕС. Що нас очікує далі?
Ну, давайте виходити з того, що давайте порівняємо удари раніше і зараз. Раніше російські терористи били по підстанціям, по системам передачі електричної енергії. Це якраз та мережа, яка доставляє електричну енергію. Останнім часом вони стали бити по об'єктам генерації. Про те, що кажуть, що оці от великі споруди, велике обладнання, яке виробляє електричну енергію, іноді комбінованим циклом, електричну та теплову енергію, тобто ті об'єкти, що і є теплопостачальниками, якраз рашисти почали бити по об'єктам генерації. У нас є ще одні об'єкти, це атомна генерація, вони загально всім відомі, і ну, це вже ядерний тероризм, якщо рашисти почнуть бити і по ним. Там також є ну, уразливі місця, і маємо надію, що у цих чортів не буде вже, ну, такої, такий крок вони вже не зроблять. Але зважаючи на те, що вони знищують дамби, зважаючи на те, що вони б'ють по Дніпрогес, по Дніпро, по дамбам, які можуть дійсно робити екологічну катастрофу, та і гуманітарну катастрофу, то взагалі-то оцінювати, що де там є червоні лінії, дуже важко. Тому зараз якраз вони били по гідроелектростанціям і по теплоелектростанціям, це ті потужності, які дуже потрібні в моменти пікового споживання. Тобто тоді, коли от ввечері люди приходять, вони створюють додаткове навантаження, вони включають домашні прилади, і якраз є оцей от пік споживання. Такий самий пік споживання є і зранку. Якраз для того, щоб покрити ці піки споживання, виходить так, що у нас стало набагато менше тих генеруючих потужностей, які можуть включитися за вимогою диспетчера. І рашисти це ціленаправленно знищують. Якщо говорити про те, чи як на, чи нас чекає вже обмеження, на жаль, зі збільшенням споживання, от якраз в травні, червні, коли люди почнуть включати кондиціонери, можуть бути вже періоди дефіциту. Тому і тут треба закликати, що якщо і все ж таки використовувати таке обладнання, в ніякому разі не в години пік. Якщо бачите Сяє сонце, то можна включити, тому що у нас ці години є профіцит. Якщо можете включити вночі, включіть вночі, але не в о восьмій годині, коли є максимальне пікове навантаження. Це те, що нас чекає. А ще також нас чекає дуже серйозні виклики по відновленню тих об'єктів, які зруйновані. Але, по-перше, треба їх захистити, тому що якщо їх відновлювати без захисту, це означає, що ну, просто чекати наступні рашистські ракети, які будуть знищувати обладнання, яке у нас на сьогодні вже є дефіцитним у світі. Тобто на сьогодні для того, щоб відновити наші об'єкти, наші друзі і партнери з Литви розбирають власні станції, які побудовані за радянських часів. Дуже якраз вони на сьогодні вже не експлуатуються, тому що вони неефективні, але вони готові нам віддати це обладнання. Це насправді їх резервна генеруюча потужність, тобто вони йдуть на величезний крок на зустріч Україні і на сьогодні будуть дійсно займатися канібалізмом. Це коли ми по всьому світу і по Україні будемо шукати обладнання, яке ще є, для того, щоб встановити його туди, там, де це потрібно. Тобто із двох, трьох ТЕС ми вимушено, як раніше ми робили з підстанціями, коли одні трансформатори перевозили або резервні трансформатори перевозили з однієї станції на іншу, то тепер будемо робити це з величезними об'єктами генерації. Але знов-таки без захисту це робити немає сенсу, тому що ну, просто треба чекати рашистську, нову рашистську ракету. Тому тут обов'язково критичним є П П О. Ну і ще один напрямок – це децентралізована генерація. Сьогодні говорять про когенератори на газу, про когенератори або дизель-генератори на паливі рідкому. А також можна говорити про сонячні та вітрові електростанції з акумуляторами. Але давайте так відверто. У грудні, коли є максимальні пікові нагрузки в системі і найхолодніша погода, врятувати вас може, напевно, піч або твердопаливний котел плюс генератор. Сонця, на жаль, нема, а вітер в мене завжди. Тому відновлена енергетика – це не завжди надійно, але, ну, як мінімум, це є варіант, якщо а, от, працювати в рамках сонце, вітер плюс акумулятори – це варіант. Але генератори потрібні і потрібні печі та твердопаливні котли.
Ну, якщо повертатися до питання ТЕС, так, їхня основна роль в енергосистемі – це так званий динамічний баланс. Так? Тобто в той момент, коли є пікове споживання, ТЕС можна, ну, скажімо, простими словами, примусити швидко виробляти більше електроенергії. З атомною станцією так не вийде. Так? Для цього є ця система з ГЕС і ТЕС. Наскільки складно буде тепер операторам, які сидять за моніторами, слідкувати за балансом країни, коли в них, по суті, втрачається можливість динамічного балансу? Це буде одномоментне виключення світла в аварійному режимі, і як можна швидко тоді його відновлювати? Тобто, наскільки складно нашій енергосистемі буде балансуватися без потужностей динамічних?
Ну, насправді будуть рішення прості, вимушені. У нас є ще можливість імпорту електричної енергії, але у цього імпорту є своя ціна, вона більша, ніж на внутрішньому ринку, тому що ми також у своїх сусідів в Європі будемо брати в пікові моменти споживання, це найдорожча електрична енергія. У нас є один і сім гігават, Трипільська ТЕС, яку знищили рашисти, це три гігавати, але вона працювала не на повну потужність, це так. Але зважаючи на те, що у нас знищена фактично вся потужність Центренерго, яка становить п'ять і шість гігавата, ну, тобто це критичні такі величезні величини, які, ну, важко буде десь знайти за рахунок імпорту, фактично неможливо. Якщо говорити про плановий графік споживання, от, ось якраз десь влітку, це то на сьогодні у нас споживання десь десять гігават, дванадцять гігават, і можна додати десь два-два з половиною гігавати, це споживання взимку. Тобто у нас оці от гігавати, які нам потрібні, це от якраз для балансування. У нас все ж таки є а, гідростанції, які працюють на Дніпровському а, каскаді, є Дністровська ГЕС, це гідроакумулююча станція, яка накачує потрібні, коли є профіцит і віддає електричну енергію, коли є дефіцит. Нам насправді потенційно можна збалансувати систему, якщо будуть виклики, а вони можуть бути локальні, це будуть мережеві обмеження, не балансові, а мережеві, але це означає, що на якихось локальних регіонах України будуть введені там тимчасові графіки обмеження електропостачання. Це можливо, ну, але це там максимальні пікові навантаження. Але критичним, максимально критичним питанням у нас є захист навіть того, що в нас лишилося. Тому що не буде П П О і ракет для П П О, то ми просто втратимо навіть ті потужності, які у нас є на сьогодні для балансування, і, не дай Боже, ще втратимо базові потужності на атомних станціях. Тому навіть при всій, е, всій можливостях, які там обговорюються щодо фізичного захисту, забезпечити захист об'єктів інфраструктурних, енергетики, ну, дуже-дуже важко і взагалі в цих термінах, в яких ми знаходимося, неможливо, зважаючи на те, що рашисти, наприклад, можуть сьогодні вночі знову вдарити. Тому в даному випадку тут критичним є, максимально критичним питання до наших партнерів, щоб вони просто дали П П О на захист наших об'єктів. Тому що рашисти б'ють один раз, а відновлювати це треба роками, а, а іноді це просто неможливо відновити. Тому в даному аспекті тут максимально треба фокусуватися на друзях наших і партнерах і пояснювати їм, що ці удари максимально болючі і П П О зараз максимально потрібно.
Ми бачимо, що Європа перейнялася цим питанням. Так, там навіть пообіцяли не підписувати бюджет Європейського Союзу, доки союзники не знайдуть сім систем «Петріот» для України, бо сказали, є сто систем, так, ви повинні і мусите захистити українців хоча б сімома системами. Але повертаючись до розмови про те, що ми можемо швидко зробити, аби до цієї зими бути готовими, так, бо розуміємо, ці удари, які зараз росіяни наносять, вони наносять на велику перспективу. Йдеться не лише про літо, йдеться навіть про наступну зиму, бо відновити все це буде дуже складно, і ви правильно відзначили, це може зайняти роки, так? Якщо про приватних споживачів, в принципі, зрозуміло, це, як ви сказали, генератор і твердопаливний котел, або можна і газові балони, тобто тут все набагато легше. То що говорити про українську промисловість, так? Як їй буде в таких от важких умовах працюватися, бо розуміємо, що і ці удари також про те, аби промисловість українська зупинилася.
Ну, я б навіть більше сказав, це, мабуть, було в якийсь момент реально прийнято політичне рішення у рашистів, що вони, ну, дуже обмежено на початку от двадцять другого року і в період, коли вони хотіли зробити блекаути, вони дуже обмежено били по інфраструктурним об'єктам, зважаючи на те, що якраз от підстанції простіше відновлювати, там і обладнання, можна не так довго чекати на виробництві. А тут прийнято, мабуть, якесь політичне рішення знищувати вже надовго, тому що вони захопити цю територію не можуть. Таке враження, що вони просто намагаються створити таку ситуацію, що економічна активність та й життя простого українця стає максимально неможливою на території України, і створюючи такі гуманітарні виклики, створюючи і соціальні виклики, і економічні. Тому якраз не маючи електричної енергії, іноді теплової енергії, зупиняються технологічні процеси, і це там критично б'є по економічним показникам будь-якого підприємства. Тому, коли у нас були важкі моменти з електропостачанням у період двадцять два двадцять три, було навіть рішення про те, що компанії, які готові платити більше, у них був спеціальний режим е, правил, що вони могли закупити за, за дорожчі ціни електричну енергію як імпорт, і тоді вони просто виключалися із графіків відключення. Але це, як показала практика, досить сильно б'є на економічні показники виробництва, і просто компанії з часом зрозуміли, що вони виключають конкурентну спроможність. І потім почали міксувати ці, цей імпорт, тобто намагалися зробити п'ятдесят відсотків імпорту, п'ятдесят відсотків українського виробництва. Це так критично моменти, які становлять максимальну загрозу до економічної активності. Ну, і тут також треба розглядати загальну українську ситуацію і локальну ситуацію. Ми всі розуміємо, що в Харківському регіоні, у південних регіонах сьогодні в Україні, на жаль, є обмеження, і ці обмеження викликають і обмеження в економічній активності. Це зупиняє підприємства, не є, нема виробництва відповідних товарів, люди можуть втратити свою роботу, і податки, відповідно, втрачають прифронтові регіони, а це дуже боляче б'є якраз по бюджетам, тому що прифронтові регіони, з яких і так виїхали підприємства, вони максимально шукають можливість залучити якусь активність, яка би створювала додаткову додану вартість і сплачували податки відповідні підприємства. І це дуже важко. А ще більш важко, коли немає електричної енергії або вона ненадійна. Тому в даному випадку рашисти дійсно створюють, створюють такі умови, в яких неможлива саме економічна діяльність. І насправді є таке враження, що десь на якомусь політичному рівні, тому що, отак, повертаючись до того, що якщо так дивитися з їх вбивчої чи там чор, чортівської цієї поглядів, так, що у них там в голові, як у терористів, то краще, в принципі, бити в, по об'єктам саме взимку, якраз готувалися до цих ударів взимку. Але якщо б такі комплексні та масштабні удари були в грудні, насправді наслідки були катастрофічніші, ніж ми маємо сьогодні.
Пане Олексію, ми дякуємо. Дякуємо вам за цей аналіз. Наш ефірний час завершено. Дякуємо. Про ситуацію в енергетиці ми говорили із Олексієм Оржелем.